Вітаю! Мене звати Дмитро Іванович, і сьогодні ми розвінчаємо найпоширеніші міфи про плоский дах. Багато хто вважає, що це ненадійно, дорого чи складно. Але чи так це насправді? З'ясуймо. Міф перший. Плоский дах ненадійний. Багато хто вважає, що плоский дах швидко протікає і взагалі недовговічний. Але це не так. Сучасні матеріали та технології дозволяють зробити таку покрівлю герметичною та довговічною. Наприклад, ПВХ-мембрани, рубероїд із посиленою основою та поліуретанові гідроізоляційні покриття здатні прослужити понад 30 років без проблем. Головне обрати надійного виробника та дотримуватися технології монтажу. Ба більше, якщо покрівля плоского даху правильно спроєктована і конструктори все прорахували з урахуванням снігового покриву згідно з ДБНами, це державні будівельні норми, то ніякого снігу прибирати не потрібно. Але про це поговоримо згодом. Під мембраною лежить геотекстиль 5-мм, ми бачимо, як він працює. Тут гарно все пропаяно, тут ми парапет захистили металом. Отак от виглядає покрівля. Це, скажімо так, басейн. Даже якщо наша водосточна система не буде швидко справлятися з водою, то нічого страшного немає, якщо тут вода постоїть навіть 5 см або 10 отут. Це басейн. Нічого з нею не буде, і вона поступово-поступово буде йти в дренаж і поступово уходити в землю. Міф другий. Плоский дах – це складно, дорого. Насправді, плоский дах може бути дешевшим, ніж скатний. Його конструкція простіша, а це означає менше матеріалів і швидший монтаж. До того ж, ви отримуєте додатковий функціональний простір. Можна зробити терасу, зелену зону або навіть встановити сонячні панелі. Міф третій. Плоский дах потрібно постійно чистити. Перед тим, як перейти до третього міфу, не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайки, щоб не пропустити нові випуски про будівництво. Тепер до міфу. Багато хто думає, що з плоского даху потрібно збирати сніг і листя. Насправді, якісно побудований плоский дах, як вже казав, не має потреби в прибиранні снігу. Що стосується водосточної системи, вона не забивається листями, тому що зверху на плоскому даху встановлюються спеціальні воронки, які затримують листя та інше сміття. Їх просто потрібно періодично очищувати. Це простий і швидкий процес, а сміття не потрапляє в саму водосточну систему. Міф четвертий. Чи потрібно чистити труби на даху? Цікаве питання, але насправді труб на даху у плоскій покрівлі не існує взагалі. Усі водосточні системи можуть бути декількох типів. Сховані в конструкції будівлі, вони проходять всередині стін, відкриті, які монтуються на зовнішній стороні будівлі, але естетично інтегруються в конструкцію, а також на зовнішній стороні будівлі, але в товщині утеплювача стіни будинку. І завдяки цьому ми не втрачаємо внутрішній простір, ховаючи ці труби всередині будинку. Тому цей міф теж не відповідає дійсності. Міф п'ятий. Як зробити вихід на плоский дах? Дуже просто. Вихід може бути через люк, сходи або навіть через повноцінні двері, якщо дах використовується як тераса. Для цього існують спеціальні енергоефективні люки та двері, які зберігають тепло в будинку. Але є ще один варіант – комфортні сходи, які дозволяють легко виходити на дах без люка. У такий випадок створюється додаткова надбудова з дверима, що забезпечує зручний вихід. Але це додаткові витрати при будівництві. Або ж можна зробити бокові сходи ззовні будівлі, які будуть найпростішим варіантом, щоб не забирати внутрішній простір будівлі. Перед тим, як розповісти вам про недоліки плаского даху, я хочу поділитися з вами матеріалом, в якому я зібрав усе найважливіше про вибір будинку. В чек-листі ви знайдете, що перевірити, які документи запросити, на що звернути увагу. Завантажуйте безкоштовно через наш Telegram-бот, посилання в описі. Ми знаходимося на пласкому даху нашому котеджному містечку Гран Монтана. Це наш шоурум. Дана покрівля вкрита норвежською мембраною товщиною 1,2 мм з гарантією 30 років. Також ви наглядно бачите, що ми, як я і казав у відео, використовуємо плоску покрівлю для монтажу. Це у нас кондиціонер. Тут у нас сонячні панелі, які забезпечують повністю енергонезалежність будинку в сьогоднішній такий сонячний день. Ну, ми тільки не використовуємо цю покрівлю як терасу для відпочинку. А в майбутньому, якщо ми подивимося до лісу, то, напевно, останні будинки, які будуть будуватися під самим лісом, для того, щоб не заважати сусідам, можна розглядати покрівлю як і терасу для відпочинку. Це гарна ідея. Тому що якщо ми тут зробимо терасу для відпочинку, то ми будемо дивитися на сусідів, як вони відпочивають, а це не дуже буде комфортно як нам, так і нашим сусідам. Які ж є недоліки? Я не раджу робити плаский дах у хвойному лісі, Адже голочки хвої потрапляють навіть у щілини й воронки, встановленої на даху, а також у місцях великої кількості дерев, що вищі за ваш дах. Бо тоді велика кількість листя, особливо восени, теж накопичується на даху. Адже за периметром даху робиться карниз, який утримує всередині покрівлі це листя. Тому пам'ятайте ці дві деталі. Правильний монтаж, періодичний догляд, хоч і мінімальний, але раз на рік треба перевіряти стан гідроізоляції та стоків. Додатковий простір можна облаштувати зоною відпочинку. Економія матеріалів, менш кроквяних конструкцій, менше витрат. Сучасний вигляд, мінімалізм та стиль в архітектурі, можливість встановити сонячні панелі, ще один бонус для економії. Герметичність. Плоский дах будується або як монолітне перекриття, або панельне, яке утеплюється товстим шаром теплоізоляції мінімум 25-35 см зверху покривається якісною мембраною або якісним рубіроїдом. Також можна зробити дерев'яне перекриття і утеплити його з внутрішньої сторони. Але досягти герметичності можна тільки за використанням піни. На покрівлі можна розміщувати зовнішні блоки кондиціонерів і теплового насосу та інше обладнання, приховуючи їх за карнізами. Це додає естетичності. Якщо вам було корисно, ставте вподобайки та підписуйтесь. Попереду ще багато цікавих відео про будівництво. До зустрічі! Слава Україні!